Настала чарівна весна. Вона принесла із собою багато тепла, світла, любові, пробудила всю живу природу від зимового сну, і тварин, і птахів, і рослини, і людей. Вдихніть на повні груди, і ви відчуєте аромат весни. Доброго ранку, весно! Я дуже люблю весну. Щоразу навесні ми святкуємо свято матері. А скажіть мені, будь ласка, навіщо людині сім'я, родина? Так, тому що людина без сім'ї, без родини не зможе жити. Сім'ї бувають різними, і великі, і маленькі. Кожна людина від народження має сім'ю. А що ж таке сім'я? Це мама, тато, братики, сестричка, так, бабусі, дідусі і ваші рідні. Чи необхідні всі члени сім'ї, неодмінно всі члени сім'ї проживають разом в одній квартирі або будинку? Ні, звичайно, ні. Є члени сім'ї, які можуть жити окремо, так? Такі як бабуся і дідусь, живуть окремо. Ви можете ходити один до одного в гості або разом їздити у відпустку. Малята, я пропоную вам розказати про свою родину. Хто проживає разом з вами? Наприклад, я проживаю зі своїм чоловіком, і в мене є маленький син. А хто живе поруч з вами? Розкажіть, будь ласка. Жив собі малюк. Були у нього і мама, і тато. А ще у малюка були брат старший і молодша сестра. Також у нього були двоє бабусь і двоє дідусів, мамині і татові батьки. І жили вони всі разом. Малята, давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Людині потрібна сім'я, тому що без сім'ї не зможе людина жити. Найстаріші в сім'ї – це бабуся та дідусь. Наймолодшим, молодшими за бабусів і дідусів є мама і тато. Наймолодші в родині – це діти, звісно. Людина не може жити без сім'ї, тому що буде сумно, так. Кожна дитина має право на сім'ю, звісно.
Малята, а як ви вважаєте, чи завжди бабусі та дідусі були такими старенькими? Ні, раніше бабуся і дідусь були молодими. Кожна людина, коли тільки народилася, зовсім маленька дитина, немовля. Роки минають, людина росте і з грудного малюка перетворюється на дорослу людину. Доросла людина живе, поживе і починає старіти, старіє, старіє і робиться зовсім старенькою. Так буває з усіма людьми. Доросла людина створює сім'ю. У вас у всіх є сім'я, ви найщасливіші діти на світі, тому що у ваших сім'ях люблять одне одного, весело живуть гуртом. У кожного в родині є свої обов'язки. Ось погляньте, це родинне дерево. Коріння цього дерева – це ваші прадіди, прабабусі. Гілочки товсті – це дідусі та бабусі, тонші гілочки – це ваші батьки. А ось уже плоди, яблучка – це самі діти. Малята, ми з вами казали, що людина народжується зовсім маленьким немовлям, а потім вона дорослішає. Давайте викладемо, як це відбувається. Ось погляньте, у мене картинка. Це немовля. Так, такими ми народжуємося. Далі, як ви вважаєте, яка буде наступна картинка? Ось, це дитина-дошкільник, він ходить до садочка. Потім, куди ми йдемо далі? В школу. Ось погляньте, це вже школяр. Далі, яким в нас буде йти людина? Ось ця, вона молодша, це студент. А потім уже доросла людина, яка створює свою сім'ю. І ось він вже став старший, людина похилого віку. А тепер давайте розглянемо, а як же дорослішає дівчинка? Ось погляньте, немовля. Коли трішки підростає, йде куди? В дитячий садочок. Так, ось погляньте. Ця дівчинка вже вирушила до дитячого садочка. Після садочка до школи, так, ось, вже школярка. А коли ми закінчуємо школу, не завжди люди починають зразу працювати. Іноді вони йдуть вчитися вище, щоб отримати якусь певну професію. І тоді така людина називається студент або студентка. Потім вже доросла людина, коли створюється сім'я, коли вже працює, вона вже, можливо, і мама. А потім бабуся, людина похилого віку.
А давайте пограємо в гру «Хто що робить». Що робить бабуся? Бабуся пече пироги. Так, що ще робить бабуся? Бабуся в'яже шкарпетки. Так, що ще робить бабуся? Бабуся доглядає онуків. Добре. Що робить мама? Мама готує обід, так. Мама пере. Мама прасує. Мама ходить до магазину, так. Мама виховує дітей. Що робить тато? Тато ремонтує. Тато їздить на машині. Тато заробляє гроші. Тато допомагає мамі. Що робить дідусь? Дідусь працює, так, допомагає татові, допомагає бабусі. Що робить сестра? Допомагає мамі та бабусі поратися по господарству, грає з молодшими дітьми. Що робить брат? Допомагає татові, дідусеві, а також виносить сміття. Сім'ю шанували з давніх давен, і народ склав багато прислів'їв про сім'ю. Давайте їх пригадаємо. Своя сім'я – найвірніші друзі. Так, це значить, що ваша сім'я найрідніші і найвірніші для вас люди. Вони на вас не покинуть ніколи. Вся родина разом і душа на місці. Так кажуть дорослі люди, тому що коли вони, діти поруч, батьки поруч, вони ні про кого не піклують, не хвилюються. І тому можна сказати, що коли вся родина разом, і душа на місці. А якщо хтось кудись вирушив, то часто матусі кажуть: ой, душа не на місці, хтось вирушив кудись із родини. Дружна сім'я гори зверне. Так, це коли всі разом беруться за діло, то може це діло швидше зробити, звісно. Малята, про що ми сьогодні розмовляли? Так, ми з вами розмовляли про сім'ю. І я вам таке задам невеличке домашнє завдання. Надішліть мені фото зі своєю родиною. Я із задоволенням буду їх чекати. До побачення!